16 січня на 76-му році обірвалося життя відомого ізмаїльського ветерана спорту та спортивного журналіста Валерія Мессойліді. Лауреат премії Асоціації спортивних журналістів України. Він був справжнім подвижником фізичної культури та спорту. Валерій Мессойліді був атлетом та гімнастом. Пізніше став захоплюватись силовим триборством та моржуванням. До останніх днів він здійснював запливи у зимовому Дунаї. 24 січня близькі та рідні Валерія Мессойліді зібралися на березі Дунаю біля діорами, щоб розвіяти його прах над бездонням річки, саме у тому місці, яке при житті надавало йому сили. Священний обов'язок виконали друзі спортсмена Іван Папушенко та Марина Бажанова.
Сьогодні Дунай зібрав нас на дуже веселу подію. Ми Валеру всі пам'ятали і берегли пам'ять його, бо наші діти тут росли біля нього. Він завжди веселий, завжди такий позитивний. Людина, яку пам'ятають будь-хто, навіть не знає, хто це, ходили і говорили: "Боже, там такий дядечка, такий молодець, такий веселий". Ми вдячні нашій долі, що ми з ним зустрілися. Дякуємо Дунаю, що він нас зводить таких людей, таких ізмаїльчан, які для кожного стають символом, символом любові до природи, любові до людей. Всім бажаю сьогодні здрав'я і пам'яті. Хай буде мир і хай буде світле небо, а на цьому небі ми будемо знати, де зірочка є Валера.
У цей день друзі згадували Валерія Мессойліді та говорили про нього теплі слова.
Природа плаче. Ми сьогодні зібрались на території Дунаю, проводжаючи останню дорогу нашого друга, друга нашої родини, спортсмена, якого я знала з 66-го року. Ми пересікались на спортивних майданчиках. Валера дуже людяний був. Він завжди намагався людям підставити плече. Пам'ять про нього буде жити. Хай буде йому Царство Небесне, світла пам'ять. Ми його будемо пам'ятати.
Ксенія Переверзєва для видання «Південь сьогодні».